Пару слів вам сказати. Маємо заяву Крепкого, Божаківського, на жаль, не застали на робочому місці. Е, і попросили би вас також скласти повноваження головного лікаря. Ну, тому що ви були призначені партії регіонів і були членом партії регіонів.
Я безпартійний був.
Ну, були членом партії регіонів.
Зараз я безпартійний.
Ми би вас дуже попросили, щоб без
Зараз всі вже безпартійні.
Так.
конфліктів, ми всі безпартійні.
Безпартійні всі. Е...
Але ми би попросили вас, щоб ви е, добровільно, так, е, ну, якщо ви напишете заяву, це буде легітимно.
А це є легітимно. Я хочу, щоб ми, мене заслухала районна рада і згідно статуту і прийняли рішення.
Добре, чекай.
Районна рада в повному складі.
Тобто ви хочете, щоб ми скликали позачергову сесію і вас вислухали.
Володимир Ярославович, ви, в принципі, знаєте, яка буде.
Так, так, я прозвітую.
Ну ви, ви зрозумієте, що рішення буде не в вашу користь. Ну зрозумійте це. І це не є, я розумію вас.
Почекайте, я теж громадянин, я громадянин, і є кодекс законів про працю.
Розумієте, це не є позиція наша проти вашої особистості, проти вашої партійності.
Я, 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 нема, я, я безпартійний, я йшов, був безпартійний.
Ну, та всі вже безпартійні,
Так, я, я,
Партії регіонів закони не, закони не писані.
зрозумійте.
мене як вибирали, то я був безпартійний. Це все можна документально.
Ви нас не хочете почути.
Ні. Я хочу, щоб мене заслухала районна рада.
Не хочете.
Ні, Володимир Ярославович, давайте почнемо з того. Що на прийомі що? Ви візьміть, прийміть людей, все в кабінеті, сядьте за робочий стіл. Ми зараз громада з вами поспілкується, знайдемо якесь рішення, що на прийомі стояли? Ну.
Та я зрозумів. Я зрозумів. Добре, давай, бо зараз я не можу. Добре.
Наша позиція чітка. Ви знаєте е, наслідки правління цього режиму. Вони жахливі, є маса смертей.
Я то все знаю.
І е, ну, я вам це саме вчора говорив, з вами мав розмову.
Було.
І я, я би попросив, і громада вас просить, рішення сесії буде не в вашу користь, ви то розумієте, і не треба то виносити.
Це однозначно.
Якщо ви хочете виносити це так високо, щоб всі це...
Я хочу, я хочу.
Ми би попросили, щоб ви спокійно. Ми не хочемо з вами конфліктувати.
Ні-ні-ні. Я знаю, я знаю, допускаю.
Вас поважають як лікаря
Я, от,
Кращий
і,
от я хочу,
варіант.
і все.
Володимир.
І ніхто не...
я хочу, щоб мені хтось закинув, як я в професійній діяльності, чи навіть будучи там тимчасово в партії, що я зробив поганого.
Ви зрозумієте, ви
Я громадянин, я ніяких злочинних дій не робив. Я тільки займаюся лікувальною роботою. Скільки в мене є подяк, скільки в мене є нормально.
займаєте...
В мене є також громада, громадськість, які за мною стоять.
Володимир Ярославович,
Мене обрали депутатом безпартійним, без нічого. То я говорить про щось.
ви йшли депутатом від партії регіонів, давайте не будемо.
А ви хочете, я зрозумію, що громадський контроль є. Ні, є громадський контроль, є ваша позиція. Е, сталася біда в державі. Я до цього ні при, не причетний.
Ну, дивіться,
Жодним чином.
Володимир
І в мене є
причетний
Ярославович, у
позитив.
кожен.
нас є, у нас є, е, ну, поки що це не підтверджені, але те, що е, коли хотіли е, сестри чи це е, обслуговуючий персонал їхати на Майдан, ви їх змушували писати заяву на звільнення.
Брехня.
Або Майдан, або заяву на звільнення.
Брехня. Брехня.
Ці люди прийдуть сюди, тому що ми просимо вас, ми просимо вас, Володимир Ярославович, Е, так краще буде.
Давайте. От я, я хочу так.
Як ви напишете сьогодні заяву,
Я не буду писати заяву. Я проконсультувався з юристами і я хочу показати свою позицію.
Володимир Ярославович, послухайте, я перепрошую, ви можете ваше право показувати позицію.
ви можете заяву зробити.
Позиція народу на сьогоднішній день така, що ви прийшли головним лікарем при цій злочинній владі.
Так.
Злочинна влада пішла, і кожен, поважаючи себе керівник, коли йде влада, має написати заяву на звільнення і я, я вас не перебивав, я не
Я лікар. Я лікар.
Та ніхто вас не
перебивав.
Ви можете лікувати.
звільняє.
Послухайте мене.
Я лікар.
Хто не дає лікувати вам?
Я вас не перебивав. Ви пишете зараз заяву на звільнення, далі буде нові, нова влада, і якщо ви достойні, то не знову вас призначать е, виконувати обов'язки головного лікаря.
Моя позиція чітка, тільки
Ніхто
Питань нема, розумієте?
на сесії.
І тому, якщо ви, і повірте, що ви себе, е, вам краще буде, тому що ви тихенько написали і пішли і далі лікуєте
репресій не буде робити.
Я рахую, що то тиск і порушення прав моїх.
людей. Так, то тиск, нема біди. Ви кажіть, що тиск.
Партія регіонів
Я
Але
порушила права кожного
перепрошую.
це, це для вас
Я
українця.
краще.
безпартійний.
Ви з вашою командою дали партії регіонів і Януковичу особисто на останніх виборах тисячі голосів.
Ну. Правильно.
Друге місце між сільськими районами в Львівській області. Ви гарно попрацювали на це, щоб ця банда відстрілювала українців.
Не треба, говоріть спокійно, не треба на мене давити.
І ти, я не можу спокійно говорити.
Ну чого?
Ви бачили вчора на Майдані?
Бачив.
І ви можете спокійно на це спостерігати?
Та ні.
Це як поле бою!
В тюрму, в тюрму, в тюрму.
Це як цвинтар ходиш.
Коли була сесія Золочівської
Ті, хто зробили, в тюрму.
Перепрошую, ви підтримували цей режим.
міської ради, ви навіть не з'явилися на сесію.
Та нічого не підтримував. Яка? В чому?
Тобто хаба, хабарництво.
В чому вона проявляється?
Ви не знаєте, що в нашій лікарні хабарництво?
Ну що то, що ви називаєте хабарництвом?
Я можу зараз людину привезти, яка тільки що тут стояла і казала, що кожен лікар вимагає за обслуговування.
Так. Так.
Ви того не знаєте.
Ну то суд, я то знаю.
Кожна се- медсестра вимагає за обслуговування. Ніхто в лікарні до тебе не підійде. Ніхто не підійде. Я є афганець. Я лежав також в госпіталі. Там обслуговування було на вищому рівні. А тут, якщо звертаєшся в лікарню, то тут, то тут нічого
Ми нічого не маємо проти.
Що каже йому
неможливо зробити без того.
Ну, то все слова.
Так, тихо, тихо.
То, то не є слова.
Я знаю прекрасно, я
То всі люди знають.
Ми...
сам, я сам лікар.
А партія регіонів тому сприяла.
Почуйте, почуйте свою совість. Просто, якщо вона у вас є, почуйте свою совість.
Ну чому ви, а чому ви, ви не, не хочете мене послухати?
Почуйте свою совість. Ви зрозумійте, партія регіонів припинила своє існування.
Ну і все.
Припинила.
Все.
Ваш Яник, бандюк, зек, втік.
Так, так.
І навіть ніхто не знає, де він є.
Ну от суд його.
Вони всі будуть сидіти.
Правильно.
Розумієте?
Де день продиктує, що там написано? Відмовляється від виконання обов'язків головного лікаря. Зареєструємо до нас, на голову ради.
Все, прошу.
Завтра на сесію.
Золочів нет.